Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогодні у нас романтичні шахи. Генрі Берд, це англійський шахіст, проти Пола Морфі, американського шахіста, некоронованого чемпіона світу. Партія гралася 166 років тому. Е4, Е5, кінь F3, D6, D4, F5. Ось у нас вже гамбіт. Хід F5 поганий. Чорні зіграли одними пішаками, в білих перевага в розвитку, на фігуру більше розвинуто. І хід F5, от він просто слабкості робить, він ослабляє насамперед ці от дві діагоналі біля короля. Цей хід білі можуть використати. Найкраще за чорних зіграти ЄД. F5, помилка. За білих самі такі енергійні ходи – це слон C4. Ось так от зразу слон атакує поля біля короля. Або ЕФ. Тут багато дуже гострих варіантів. Я поки не можу на них зупинятися. Десь буду робити відео по дебютах, буду все показувати. Кінь C3 зіграли в партії білі, значно спокійніший хід. ФЕ, кінь Е4. Правильно за чорних зіграти кінь F6. Розвинути нову фігуру, намагатися розміняти білу фігуру. Білі мають перевагу в розвитку. А в партії був хід d5. В білих ж дві фігури розвинуті, і білим правильно грати агресивно на перемогу. Хороші ходи, наприклад, кінь Е, G5. От конем вперед походити. Можна от побити пішака, жертвувати коня. Наприклад, ДЕ, ферзь H5, звичайно. Ну і в чорних все вже дуже погано. Доводиться грати G6, кінь G6, от відома комбінація. І чорні тут програють. А так от білий кінь під боєм, і білі зіграли назад, кінь G3. Тепер якоїсь великої переваги в білих вже немає. Е4, кінь Е5, ось кінь стоїть в центрі, доволі непогано. Кінь F6, слон G5, слон D6. Хоча ні, кінь не дуже такий хороший, на нього можна от нападати далі. Ще десь іншого коня розвинути. Зараз позиція рівна. Кінь H5. Неточність за білих, тобто основна ідея – це напасти на зв'язану фігуру, але білі відстають в розвитку. Білим правильно було продовжувати розвиток, розвинути слона, зробити рокіровку, а білі походили другий раз розвинутою фігурою. Точніше, цим конем вони вже багато разів ходили. Чорні грають просто рокіровка, і тура ще захищає поле F6, ферзь D2, ферзь E8, розв'язали коня.
Кінь на h5 під боєм. І ферзь напав ще на нього. G4, помилка за білих. Кінь G4, кінь G4, ферзь H5. Чорні виграли пішака. Зараз кінь G4 під боєм. Ну, хоча він поки повернувся на Е5. Кінь все-таки на Е5 недобре стоїть, він стоїть нестабільно. До чорних зараз найкращий хід це 5. От просто от підривати цього коня на Е5. Кінь c6, теж нормально, напали. Слон Е2, ферзь H3. Кінь під боєм, білі розмінялися, кінь c6 БЦ, слон Е3, тура Б8. От порівняйте тури, білі тури стоять в кутках, чорні вже на напіввідкритих вертикалях. Чорних на пішака більше і велика перевага. Чорні виграють зараз. Довга рокіровка. Хід чорних. Зараз бажано натиснути на паузу і подумати, що робити. Найкращі ходи за чорних, їх досить багато є. Чорні мають просто покращувати свою позицію. Наприклад, слон d7, розвинули слона, з'єднали тури. Слон b4. Напали на ферзя, в нього мало ходів, білі змушені зіграти c3. Ну, от слон відійшов, а хід c3, це білий король стає слабший, і ферзя білого теж от менше ходів стає. Тобто погіршили позицію білих. В партії чорні зробили не найкращий хід, ну, але він, мабуть, самий цікавий, з ходів, які могли зіграти чорні. Тура F2. Ну, жертва тури за пішака. Слон F2. Хід чорних. Подумайте, що робити далі. Коли чорні жертвували туру, в них була основна ідея забрати слона з Е3 і відкрити третю горизонталь. Був хід ферзь А3. Напали на мат. От, дійсно крутий хід. От подивіться, яке переведення ферзя з одного флангу на інший. Ну, звичайно, бити ферзя не можна буде, слон А3 мат. Потрібно захистити поле b2 і c3. Захистили. Ферзь А2. Чорні пожертвували туру, але білий король слабкий.
Б4. Звичайно, чорні не міняють ферзів, просто ж на туру менше. Потрібно дати правильні шахи, так, щоб от ферзь не був під боєм. Як чорні досягають цього? Ферзь А1, король С2, знову ферзь під боєм, ферзь А4. Тепер король десь відступить, а чорний ферзь вже не буде під боєм. І білі тут помилилися. За білих правильно зіграти король С1 і позиція рівна. Ну, не так це просто оцінити, але от вона рівна при правильній грі. Король Б2 було в партії. Білі створили загрозу тура А1 зловити чорного ферзя. Хід чорних, подумайте, чому король Б2 помилка. Король Б2 помилка, тому що король стоїть навпроти чорної тури. І чорні відкривають цю вертикаль. Слон Б4, ще одна жертва, ЦБ, тура Б4. То чорні зараз програють на слона і туру, але основне, що білий король слабкий. І, ну, а як тут ходити взагалі білим? Король С3, ферзь Б3 мат. Король С1, ну тоді мат в два ходи. Ферзь А1, король С2, ферзь Б2. Ну, потрібно віддавати ферзя. Ферзь Б4, ферзь Б4. В білих немає ферзя, але в білих багато фігур. Дві тури, два слони. То якщо то рахувати матеріал, то виходить, що дві тури і слон проти ферзя. Ну, правда, ще в чорних більше пішаків. По матеріалу все-таки перевага в чорних, тому що ферзь і 5 пішаків проти двох тур і слона. Але основне, що білий король слабкий під атакою. Король С2, Е3, гарний хід, жертва пішака, але слон приєднується до атаки. Якщо закрити слон d3, то буде ферзь c4, гарний хід. Слон зв'язаний, він ферзя не поб'є. А чорні ж напали двома фігурами на поле d3, і білий король десь має відійти, і білі програють слона на d3. Тому закрились тура d3, ферзь c4, король d2, ферзь а2. Чорні дають правильні шахи, король d1, ферзь b1, і білі здалися. Ну, це от подвійний удар ферзь дав. На обидві тури напав. І білі втрачають туру. Наприклад, король d2, ферзь h1.
І далі по матеріалу ферзь проти слона і тури. Ще в чорних дуже багато пішаків, і так само білий король слабкий. Інший варіант закрити слон С1, ну просто це за білих ще гірше. Слон d3, слон d3, ферзь d3, і білі втрачають туру. Іншу теж втрачають. Король Е1, ферзь Е4, ось подвійний удар. Ось така романтична партія, тоді була така епоха. Ось це ключовий момент. Жертва тури. І відкрили третю горизонталь. Ферзь А3 був хід. Дуже гарний. Кому сподобалась партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Але саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.